У Рівному ледь не згоріли дві квартири, адже між другим та третім поверхами спалахнуло перекриття. Вогонь почав вирувати на вулиці Базарній у триповерховому будинку. Мешканка останнього поверху побачила, що її кухня вся у диму. Відразу зателефонувала за номером сто один.
Застосувавши спецінструмент, працівники Держслужби з надзвичайних ситуацій оперативно зняли шар кухонної підлоги і побачили осередок, осередок пожежі. Горіло дерев'яне міжповерхове перекриття, міжповерхове перекриття між другим і третім поверхом. На приборкання вогню рятувальники негайно застосували водяні стволи. Протягом двадцяти хвилин пожежу вдалося приборкати.
Як виявилось, сусід з другого поверху встановлював у себе на кухні газовий лічильник. Робили це двоє працівників газової служби. Під час зварювальних робіт сталося загорання.
Значить, я прийшов в обідню перерву, щоб зранку я їх зустрів і вони залишились тут. Тут було, значить, один, два, значить, спеціаліст, один газозварник, другий, значить, по лічильнику спеціаліст. Перший стик зробили нормально, тому що не було загрози ніякої. Другий стик зробили нормально, а третій стик, який йшов наверх, так як тут дерев'яна повністю середина, каркас дерев'яний, і за те, що труба торкалася каркасу дерев'яного, коли вона нагрілась, почало диміти спочатку. Ну, в принципі, вони просто такого в житті у них не було.
У ПАТ «Рівнегаз» подію на камеру не коментували, мотивуючи відсутністю керівництва. Втім, прес-служба надіслала усну відповідь. В управлінні визнають свою помилку, пояснили, що під час зварювальних робіт з невідомих причин сталося загорання. ПАТ «Рівнегаз» пообіцяв відновити всі пошкодження та компенсувати постраждалим збитки.